Мене звати Борис, це Вікторія. У нас е, собачка бівер йоркширський тер'єр, е, йому майже один рік, без двох тижнів. До школи ми звернулися, тому що Марвел був неслухняний, він все підбирав з полу, він гриз меблі і взагалі нас не слухався. Тому ми вирішили, що його треба віддати в школу, аби він став більш слухняним. Нам дуже сподобалось те, що ми бачили кожного дня е, відео, як він виконує команди, як він навчається. Е, Сподобалось з ним особисто навчатися. Е, Ну, основним нам от від чого ми кайфували більш за все, це від того, що ми кожного дня бачили якийсь результат. Ну, можливо, проблеми були такого характеру, що Марвел може, ну, не все з першого разу робив, не все запам'ятовував. Особисто в мене з проблем було тільки те, що я, для мене це вперше, я не знав ніколи, як проводиться вообще навчання собаки і що в цьому потрібна ще участь, тому мені було трошки важко, але з кожним разом все було проще і проще, і цікавіше, і цікавіше. З інструктором було не важко. Як я вже казав, мені основне, що було важко, це те, що для мене це вперше. А з інструктором була чітка комунікація, і ну, мені сподобалось те, що я роблю. Я думаю, що ми це будемо постійно з Марвелом практикувати вже вдома. Особисто в мене співпало, тому що е, я вже думав, що він ніколи не навчиться реагувати на команду «Стоп», що він ну, не зможе. Не стільки я очікував, щоб він лапу давав, але ну, щоб він реагував, сісти, місце, е, от, стоп, коли він не бере е, їжу, а це треба для того, щоб він нічого не брав на вулиці. От, тому для мене, якщо кажучи, ну, трошки в мене були сумніви, що з ним щось вийде. Очікування перевершили. Результат перевершив очікування. Ну, мені дуже важко сказати, які би я дав рекомендації, тому що це для мене, я вперше бачу таку школу, такого, ну, таку професійну. До цього ми звертались просто до кінологів, але це не дало результату. Тому, по-перше, мені нема з чим порівнювати, але я бачу дуже високий рівень. Не знаю, не можу порекомендувати нічого, окрім того, аби все залишалось як мінімум на такому ж рівні. Так, я більш за це скажу, я знайомим, у яких теж є домашні питомці, я їм вже <laughs> рекомендую. Від себе хочеться додати, що Дуже цей, це такий досвід не тільки для Марвела, це і для нас дуже такий великий досвід. Мені дуже приємно, що ви з ним тут всі поводились дуже добре, бо ми за це дуже переживали. Це основне було, за що ми переживали, що ми не будемо бачити його місяць і як з ним буде тут поводитись. Але минулого разу ми навіть побачили, що він не стільки був радий нам, скільки інструктору. <laughs> Тому ми бачимо, що з ним поводились дуже добре. І за це ми дуже дякуємо.